Ви виграли п'ятсот тисяч гривень. І це не солодкий сон, це можуть бути шахраї. Сьогодні розкажу, як не лишитися без пенсії через фейкові виграші. Мене звати Марія Панасівна, і мої сумочки та чехли з фетру носять по всьому світу. Разом з онукою я заснувала бренд «GUDZYK». Ось яку історію написав нам підписник «ШоТам». Одній жінці надіслав ес ем ес, буцімто вона виграла машину. Тільки для отримання призу потрібно сплатити податок. Вона йде до терміналу та вносить кошти п'ять тисяч гривень. Отже, саме так працюють шахраї. Телефонують чи висилають листи щастя про виграш. Просять, наприклад, оплатити комісію за перерахуванням призу, а після оплати зникають. А якщо ви оплатили таку комісію ще й на шахрайському сайті, злочинці отримують доступ до ваших рахунків і викрадають звідти гроші. Тож, якщо вам обіцяють великі гроші, не радійте, заземліться, зробіть дих, видих, згадайте, чи брали ви участь у конкурсах і не відправляйте гроші незнайомцям. А щоб додати в життя більше радості, замовте собі гарну сумочку. Посилання на GUDZYK буде в дописі до цього відео. Дивіться нові випуски «Ба та Ді проти брехні» і бережіть себе.